Ось я, поможи. Тут пише, що гобліноїди гіперактивні виявляють нестачу гігієнічних навичок. Це що значить? О, звісно, звісно. Так. Я б теж так сказав. Але трохи кучеряво сказано, ні? Та все ж. Тут більше нема чого читати, крім того, що клага шкрябає на стінах в туалеті. У якогось чолов'яги, який приходив сюди й випитував усяке. Нахабний був, як ведмебай. Казав, що пише книгу про абсолют. Хлопцям то не сподобалось. Казали, що він був якимось шпійоном чи що. Його вже наче кинули в ту клітку. Але в мене був час з ним побазікать. Інтересний чолов'яга. Я ще не скінчив читати, і мені тут вистачить на все життя.
Символ сяє, і ви відчуваєте, як вас пронизує сила, влада.
А й справді, що який заброда може знати такого, чого не знаю я. Я буду відомим. А ці побрехеньки ніхто навіть не згадає.